Ну, всім привіт! У мене в гостях мій старий друг, мій колега по сто двадцятій бригаді і людина, яка пройшла горнило найважчих точок цієї війни, прийшовши в сорок сьому бригаду, Олексій Назаренко, він пройшов Роботіно, Урожайне, пройшов Авдіївку і зараз повернувся в мирне життя. І я хочу запитати його, ну, звісно, ми ж про дрони, то про дрони і спитаємо. Олексій, от як ти вважаєш, що дрони змінили ход цієї війни?
Абсолютно, повністю. Бо навіть якісь взяти моменти, там, ми з тобою служили в розвідроті, то задача, типу, класичної розвідки, ну, типу, там, пройтись ножками, воно десь і, можливо, ну, типу, потрібно, але все заміняють просто дрони, тому що можна облетіти, подивитись, виявити і не витрачати людський ресурс. Ну, якби, це дуже економить життя і час, тому цілком і повністю змінює хід війни.
Ти от якщо б зараз повертався на війну, ти б повчився керувати дроном?
Ну, точно. Ну, після піхоти, то точно. <laughs>
<laughs> Пішов би в дрончики, да?
Да.
Ну, якщо що, приходь. <laughs> Взвод чекає тебе. Що ти бачив от, з використання? Що ворог проти нас використовує, що сорок сьома бригада використовує проти ворога, які засоби, чим вона вражає стосовно дронів?
Ну, те, що я там особисто пам'ятаю, були, типу, матраси, типу, мавіки, еф пі ві, це з нашого боку. А з, ну, з боку ворога, то в основному я бачив, типу, еф пі ві-шки, так ж само мавіки. Просто питання в кількості, тому що з нашого боку зазвичай чуть-чуть менше, а, ну, в залежності, звичайно, від місця. Тому що на Запоріжжі я пам'ятаю, що там от буквально кожну годину прилітав просто Мавік, коригував там міномет або А Г С, а через якийсь час прилітало еф пі ві і докошмарювало ще більше. І так от просто вони мінялися постійно.
Цей Мавік ніхто не намагався посадити, задушити?
Були у нас хлопці з зенітно-ракетного взводу, вони перекваліфікували, ну, як це, перекваліфікувались трошечки в, анті, в антидронщики, то вони бігали там по позиції з антидроновою пушкою. То, да, моментами, да.
Вдавалося?
Багато життів врятувалося через це. Навіть дуже багато.
Як ти вважаєш, що дрони могли б замінити ці м'ясні штурми, які і ворог використовує, і, на жаль, наше військо в багатьох випадках теж використовує для наступу? Ну от, закошмарити еф пі ві-шками, закидати, вибити ворога з позицій саме дронами, а не людьми.
Звичайно. Ну, є просто момент, що, можливо, ну, якби дрони, звичайно, не замінять там во всіх сенсах піхоту, але, типу, доповнити її точно. Тому що я пам'ятаю, дивився дуже класний, типу, з боку ворога, ну, штурм. Вони записали це на відео, коли була, був синхрон між штурмуючою групою, Мавіком, який просто, типу, веде групу і говорить, де ворог. Ну, типу, з нашої сторони це, типу, ну, точніше, наші, виходить, <laughs> страждали від цього. І так же само, типу, підтримувалося еф пі вішкою. Тобто, типу, Мавік коригує, тим говорять стоп, прилітає еф пі віха, закошмарили, ті впригнули в окоп. Ну, і тобто, в цьому синхроні, то якби це дуже ефективно. І навіть при грамотному плануванні і підході до цього, і відпрацюванні це економить життя самої штурмгрупи. Тому, типу, за цим майбутнє, якщо так розібратися.
Твоя сорок сьома бригада в свій час отримала багато потужної європейської техніки. Бредлі, американської, Леопарди. Як вони проти дронів? Виявилися, дронів в даному випадку їх трошки перемогли чи навпаки?
В залежності від випадку. Просто були ну, моменти, типу, від попадання, тому що бувало таке, що там місце механіка водія, то тоді там могло бути все погано.
Угу.
Якщо так десь, типу, в броню активно, то якби машина ще витягувала. А якщо так взяти, то наші хлопці потім брали вже реби, ну, типу, переносні, типу антени, то, ну, вже трошки вже було їм складніше тоді попадати по машинам. Я просто не пам'ятаю, які це, бо це таке, таке якось перехрещена, да, така якась штука.
Були, да? Антен, куча антен, да?
Да-да-да.
Ставили ззовні, да? Зверху.
Да-да-да, да, на машину.
А оці сітки, які от орки люблять натягнути навколо танку, не, не було, да?
Ні, у нас такого не було. Да.
Ви використовували активно, да, динамічний захист, да?
Ну да, оці, що обшивалися потім. Ну просто був період, що цієї броні не було, а потім вже, я так поняв, постачання якесь приїхало, то тоді з'явилося. То в основному це.
А як з аеророзвідкою в вашій сорок сьомій бригаді? Там ви десь пересікалися, ви бачили, як вони працюють? Можливо, вони з вами якось разом працювали?
Ну, я знаю, що у нас доволі багато прям є екіпажей, і що в бригадній розвідці, і що в батальйона є аеророзвідка, яка працює, і вони, типу, ну, вони двадцять чотири на сім працюють. Там є у них там три екіпажі умовних, які постійно між собою змінюються, і вони постійно, ну, типу, в польоті, тому що вони мають контролювати, ну, якби, сектор, типу, за який відповідає батальйон. Просто момент такий, що якщо десь е, піхота може звикнути до цього, і бували моменти, що там погана погода, то тут головне, щоб вже піхота не прошляпала, тому що є момент, ну, що типу, Мавік не може прилетіти, подивитись, продивитись. Або навіть є моменти, що їх не вистачає, Бо, наприклад, іде штурм ворога, і, наприклад, всі типу, засоби, ну, зосереджені на тому моменті. А десь вже з фланга, да, вже десь з фланга, то це можуть прошляпити.
Картинку дати.
Через що, якби, навіть може не вистачати.
А ти як відносишся? Має бути от навіть в штурмових групах, от таких, як де ти воював, хоча б один-два дроноводи з тим же мавіком, щоб підняти, подивитись, що навколо окопів робить.
За це насправді дуже багато, ну, обговорювалось, аби такі моменти були, бо, ну, якби, це би спрощувало десь життя. Просто є момент, що є умовно там підрозділ аеророзвідки, то вони не сильно чомусь вступали в взаємодію, я не розумію, від чого це залежало, там просто від ситуації. Але то, що хотіла піхота від дронщиків, ну, зазвичай, якби, ну, цього не було. Ось, але якщо б у самої піхоти в групі була б ця людина, то, можливо, це б спрощувало. Просто момент в тому, як це відпрацювати, цей механізм, аби це було грамотно і не було згублених життів, то якби це вже питання.
А назви такі от моменти, коли от дрони рятували вам життя чи твоїм побратимам. Можеш згадати?
Ну, ми просто стаціонарно, ну, в мене були перші рази, то я заходив як, типу, на закріплення позиції. То цей основний момент, щоб, типу, якби подивитися, чи щось під'їжджає, чи, тому що ти, можливо, візуально не можеш побачити. А, наприклад, як у нас було, от у мене крайній мій вихід в Степовому був, то я пам'ятаю, що я не зрозумів спочатку, що відбувається, тому що я чую гул техніки. Ну, тобто звуковий ефект в мене складається, ну, враження, що це взагалі десь ззаді їдуть. Я думаю, це свої. А по факту звуки скажаються від того, в якій я кімнаті сижу, да, і я просто там бачу через вікно якусь ділянку, а по факту це валить, типу, з тої сторони беха.
Від, від...
От. І потім, типу, вже по рації чуємо, що, типу, це ворог, типу, приготуватись. І через якийсь час вже приїхали Бредлі, вони, звісно, і рознесли, але просто сам момент, що візуально спостерігати там свій сектор, типу, тобі не дозволяє місцевість. А вже картинка зверху, як мінімум, дає тобі можливість, ну, якби, зрозуміти, як тобі вчиняти і діяти далі.
А з дронами більш потужними, ніж мавіки, матраси, от, літакового типу, стик... ви стикалися під час бойових чи
Я особисто ні, тому що, ну, мені здається, це вже рівень там, типу, штабів бригади, да, і до такого рівня.
тактичний?
У них там, я, ну, я чув, що у нас же ж є ця Рубак, рота ударних Б П Л А, то вони наче як працюють там доволі активно.
Угу.
Просто я особисто не стикався з цим, як вони там взаємодіють і працюють.
До речі, сорок сьома ж бригада не одна ж на роботі. У вас було ж прикріплення з ТРО, да? До вас було.
Ну, да, я чув, чув, так.
Як, да?
Ну, ти ж казав, що тебе були, да.
Як вони взагалі, от, вашу взаємодію, як ви оціните? Вони вам допомагали чи були такими ярмом тягнули вниз.
Просто це залежить від того, бо я був в першому батальйоні, і були моменти з тим, що там та є ще третій батальйон, другий батальйон, двадцять п'ятий, і в залежності від задачі, тому що коли там декілька батальйонів різні групи, типу, взаємодіють, тоді, типу, це вже виникає питання, як це відпрацювати і як воно буде. Ось. Тому, типу, я не можу там сказати, бо я особисто не стикався. Але ну, за дронщиків то якби жалоб ніколи не було. Особливо, якщо твоя історія така була, то проблем не, я не думаю, що було.
От ти казав би, ти багато що б змінив би у війську. От що би ти от, конкретно, які от ти б бачив плюси, от що б ти вніс зі свого боку, що б ти змінив, додав або прибрав?
Ну, моменти бойової підготовки. Це дуже, ну, основний момент, типу, який в основному, основна проблема, яку впирається, типу, мені здається, наші війська, це від, її, якби, в більшій мірі відсутність. Тому що якщо є люди, які, наприклад, там попали в армію, і їм пощасливилось попасти ще на навчання за кордон, то, може бути, вони отримують там ще більш-менш нормальну підготовку. Можливо. А якщо брати наші навчальні центри, те, що я чув, бо я за весь цей час служби навіть К М Б не пройшов, <laughs> на хвилиночку. От, тому, типу, ці от моменти якби є. А, і це момент навчального центру, наскільки там відповідально відносяться до підготовки особового складу. І вже питання, коли вони попадають в підрозділ, чи є там злагодження, щоб людина якби відпрацювала якісь моменти з групою. Тому що, мені здається, воно як явище, ну, типу, в баг-, в більшості військ, ну, іменно там штатних бригад, які там не розкручені умовно, а ті, що ми знаємо, то якби з цим велика проблема.
До речі, от в закордонних навчальних центрах є якась практика, от як берегти особовий склад, піхоту від тих же ударних дронів, від еф пі ві або інших. Вони це використовують, чи вони у нас цьому учаться? І...
Мені здається, вони нас вчаться, тому що, навіть не здається, я навіть впевнений. Бо я пам'ятаю, там був один інструктор, і він мені дав книжку якогось інституту, що, ну, у них дослідження було від чотирнадцятого по сімнадцятий рік. І вони, типу, досліджували практику, типу, рос-, ну, точніше, тактику росіян, яка була застосована ними в цей період на, в Україні. І якби це на той момент вони вже досліджували. І враховуючи ці всі моменти, то я просто згадую саме за дрони, виходить, на навчаннях у нас цього не відпрацьовувалось. І через що, бо якби були моменти потім на бойові, <laughs> тому що, якби, ну, хто думав за дрони? Коли там, типу, оці от...
А це, а ну, зараз війна ж дронів, і це треба.
Да, да, да. Просто, ну, ніхто не думав за дрони.
Ну, за моєю практикою, в навчальних центрах досі не впроваджено, що як діяти піхотним підрозділом під час появи тих чи інших дронів, і яку тактику застосовувати. Це тільки досвід, який я передаю, та і мої інші колеги, і все.
Ну, Ну, просто по факту це треба змінювати як мінімум вже штатку, вводити якогось конкретного там цього антидронщика, який хоча б буде в групі, ну, якщо ми говоримо конкретно так.
Не, не тільки.
Бо якщо...
Навіть дії піхоти, коли атака, теж різні дрони по-різному треба себе вести.
Да, да, звичайно.
Ти згоден з цим, не?
Да.
Дякую тобі і радий, що ти живий. І <laughs> сподіваюся, що пройдемося разом в параді перемоги.
<laughs> Побачимо, як вийде.